Лукашу! Де ти?
Та йду я, мамо, йду.
Ти хочіть? Чи не годі вже до грання? Все грай та грай, а де робота стій там?
Ну яка робота, мамо?
Яка робота? А хто ж обору мав загородити?
А, та добре вже. Загорожу нехай.
Коли ж? Коли ж воно то нехайно буде? Тобі усе ганяти по шурхах? З приблудою, з локи до чоботи.
Ма, ну ви ж самі казали, що як вона глядить корів, то більше дають на білу.
Та вже ж відьомське кодло.
Я не маю відома, чим вам годити. Як хату ставили, то не носила вона нам дерева. А хто садив города з вами, нивку засівав? Так як самі, то хіба коли родила? А от як умаяла квітками попід віконах. Ну любо ж подивитись, ну.
Та ж я не маю в себе в хаті дівки на видальню! Йому квітки та співи в голові! Куди ти?
Та ж обору городити.
Чого тобі?
А де дядино Лукаш?
Чого ти все за ним? Не випадає. За парубком так дівців ганяти.
Мені ніхто такого не казав.
Ну то хоч раз послухай, не завадить. Чого ти все розпатлана така? Нема щоб зачесати чепурненько. Усе як відьма ходить, не чепурне. І що це за манаття на тобі? Воно же не відійде при роботі. Я маю дещо там з дочки небіжки. Іди вберися, там на жерці висить. А все, як хоч у скриню поклади.
То добре, може перевдягтись.
Та хоч би ж подякував, а?
Чого ти, сестру, уїдаєш раз у раз на дівку? Чи то вона тобі чим завинила?
А ти, братусю, вже б не відзивався, коли не зачіпають.
Ти б ще сюди зібрав усіх відьом із лісу.
Ей, якби воно таке й говорило, що тямить, дослухав би, а то відьом із лісу, де відьми в лісі. Відьми живуть серед людей.
То ти вже на тому знаєшся, та що ж? Принаджуй ту погань лісову, то ще дійдеться колись добра.
А таки й дійдуся, що лісове то непогане. Всі скарби з лісу йдуть.
А як же?
Ха, от покійній нені говорили, що слово треба таке знати. І в лісовичку може увійти душа, така як наша.